Добрий день! Вітаємо вас, наші любі глядачі програми «Вага слова», яка допомагає сотням українців краще зрозуміти свої права та обов'язки, а також поринути у цей непростий світ права та зробити наше суспільство ще більш обізнаним у цій сфері. І з вами я, Загородня Дарина, ведуча цієї програми. Нашої є мова правосуддя, а саме аналіз специфічності мовного оформлення судових рішень, юридичних довідок та інших процесуальних документів. І в цьому нелегкому питанні допоможе нам розібратися кандидат юридичних наук, доцент кафедри загальнотеоретичного правознавства і публічного права Банзарук Вікторія Сергіївна. Вітаємо нашу гостю!
Добрий день, дуже дякую вам за запрошення. Я дуже рада, що можу допомогти розібратися у цій е, темі, яка є дуже складною, на мою думку. І е, я думаю, що у вас виникло дуже багато запитань.
І так, пані Вікторія, ми знаємо, що юридична мова є досить незрозумілою для простих людей, і тому важко самостійно розібратися з більшістю нормативно-правових актів, договорів і інших документів, не лише через те, що їх дуже багато, а й тому, що вони написані заплутано, з використанням дуже складних термінів та довгими реченнями. Чи вважаєте ви, що використання складних юридичних термінів та фразеологізмів у судових рішеннях та інших процесуальних документах є обґрунтованим? Чи можливе спрощення мови без втрат юридичної точності?
Е, Ну, безперечно, ми не можемо повністю позбутися юридичних термінів, тому що вони є насамперед необхідними для більш такого точного розуміння е, самого контексту, е, самого змісту справи, і ми не можемо ні в якому разі їх замінити на синоніми чи інші слова, які є близькими за значенням, бо тоді втратиться суть і важливі деталі. Але, наприклад, там, де все ми можемо пояснити якимись простими словами, то ми не повинні зловживати складними юридичними термінами або використовувати якісь е, такі занадто важкі для сприйняття конструкції, вирази. І, на мою думку, е, саме спрощення можливе без, без втрати точності юридичних документів, але це потрібно робити з обачністю для того, щоб не збіднити мову і не перетворити її в набір якихось просто слів.
Зрозуміло. Тоді з цього виникає наступне питання. Чи існують зараз якісь правові програми або проєкти, які мають на меті спростити мовне оформлення судових рішень та інших процесуальних документів?
Звичайно, зараз дуже поширеною тенденцією є Plain Legal Language. Це програма, яка вчить, як правильно спрощувати юридичні тексти або писати їх зрозуміло і лаконічно. І, наприклад, от основні поради або рекомендації. По-перше, це потрібно чергувати короткі і довгі речення, не потрібно робити великих абзаців. Також не потрібно використовувати якісь заплутані слова, а краще уникати багатослівності, які різного роду канцеляризмів, і е, тоді е, тексти вони будуть більш читабельні і зрозумілі. А чим зрозуміліше написаний юридичний документ, тим меншою є потреба у його е, для того, щоб громадськість зверталася за якимись роз'ясненнями. І для підтвердження цього мені дуже подобається вислів ем, Аристотеля, який є дуже влучним, а саме ясність – це головне достоїнство мови.
Впевнена, що усім стануть у пригоді такі поради. Тоді більш практичне запитання. Чи впливає незрозуміле мовне оформлення судових рішень та інших документів на довіру до правосуддя?
Е, ну, на мою думку, впливає, тому що як ми можемо довіряти, е, коли закони або інші нормативно-правові акти, вони створені не лише для юристів, а насамперед для ознайомлення широкими колами суспільства, і вони не дають змогу ефективно з ними ознайомитися та добре їх зрозуміти. І це е, зазвичай раніше так писалося, що е, юридичні документи вони створювалися лише професіоналами і для професіоналів. Е, Зараз ми повинні цього уникати і писати такі юридичні документи, тексти, судові рішення, які будуть зрозумілими для всіх простих людей. І це дозволить е, людям більше вникати в цю галузь, в цю сферу. І також римський філософ, якщо ви знаєте, Сенека, казав, що мова правди є простою.
Дуже цікаво, ми зрозуміли вашу точку зору. Погляньмо, як на це думає загалом наше суспільство. Ми до початку нашої програми провели невеличке опитування, тож давайте дізнаємося його результати. Чи зустрічалися ви з незрозумілими термінами або складними фразами в судових рішеннях, юридичних довідках та інших процесуальних документах?
А насправді так, особливо коли ти ще не вивчав цю галузь права, і тобі потрібно читати рішення, яке базується загалом на порушеннях, які стосуються цієї галузі, якщо говорити саме про е, українські документи, якщо говорити про е, рішення судів іноземних, або, наприклад, Є С П Л, То, звичайно, так, тому що не завжди ти розумієш юридичні терміни, які притаманні саме цій правовій системі, до якої країна належить, країни якої ти читаєш це рішення.
Ствердженням, що зрозуміле мовне оформлення судових рішень та інших процесуальних документів сприяє більшій довірі громадян до правосуддя.
А принцип правової визначеності, зокрема, стосується і правової зрозумілості. Тому, власне, як і вироки, так і рішення, будь-які процесуальні документи мають написані бути так, щоб це було зрозуміло бодай людям, яких вони <laughs> безпосередньо стосуються. Ну і, в принципі, для того, щоб ми підвищували правову культуру в людях, це має бути зрозуміло. Дуже часто йде перелік статей, дуже часто є преамбули, які абсолютно не потрібні. Треба, в принципі, працювати за методом «пиши, скорочуй». Та? І тоді воно буде просто набагато ясніше і чіткіше викладено.
Підтримуєте ви ініціативу спрощення мовного оформлення судових рішень, юридичних довідок та інших процесуальних документів?
Я думаю, що так, оскільки це допоможе і людям без юридичної освіти краще ознайомлюватися з певними документами, якщо вони мають досвід з, в судовій практиці, тобто якщо вони безпосередньо приймають, беруть участь в якихось судових засіданнях або в інших процедурах. От. І також це здебільшого полегшує роботу самого апарату, ну, безпосередньо і в суді, і в інших інституціях. Тобто при спрощенні можна готувати певні шаблони певних документів, які також будуть зменшувати навантаження на весь апарат і пришвидшать роботу.
Ви оцінюєте доступність мовного оформлення судових рішень, юридичних документів для громадян без юридичної освіти?
Загалом хочеться згадати зустріч з паном Гудимою, яка була у нас на минулому тижні. Після реформи шістнадцятого року відчуваються зміни в позитивну сторону, і громадянам без юридичної освіти все легше і легше розібратися в юридичному оформленні, але є до чого прагнути.
Які б зміни ви порекомендували для покращення мовного оформлення судових рішень, юридичних документів для того, щоб вони були більш зрозумілі і доступні для громадян?
Е, ну, в першу чергу, простіше мовлення. <laughs> Я думаю, що це, в принципі, очевидно. Е, але, як на мене, дуже важливо шукати баланс між використанням тих самих юридичних термінів, складних конструкцій для, якби, дотримання стилю, в якому зазвичай е, пишуться судові рішення і взагалом якби нормативно-правові акти. А, от, але тим не менш потрібно спрощувати речення, робити їх зрозумілішими, а, уникати е, складних підрядних конструкцій, Намагатися зробити так, аби воно читалося з першого разу. Е, мені здається, це зменшення кількості слів, зменшення синонімів, більше використання якби не синонімів, а повторень.
Також ми провели онлайн-опитування, в якому взяли участь понад сто людей різного віку, професій та поглядів. Як бачимо із результатів першого питання, майже дев'яносто відсотків опитуваних, тобто кожна дев'ята особа, стикалася з незрозумілими термінами або складними фразами у судових рішеннях та інших юридичних документах. Це свідчить про те, що вони і справді важко сприймаються людьми. У другому питанні дев'яносто два відсотки підтвердили, що зрозумілість сприяє більшій довірі громадян до правосуддя, оскільки дозволяє ефективно ознайомитися з юридичними документами. Щодо третього питання, то знову ж таки, майже дев'яносто відсотків людей підтримують спрощення юридичних документів, в тому числі судових рішень. А ось у четвертому питанні більше половини опитуваних оцінюють доступність мовного оформлення юридичних документів на рівень достатньо зрозуміло, а понад двадцять два відсотки на майже незрозуміло. Отже, можна зробити висновок, що суспільство і справді вважає юридичні документи складними та незрозумілими, і що їх безперечно необхідно спрощувати. Йдемо тоді до наступних питань. А чи є в Україні законодавчі вимоги щодо мовного оформлення юридичних документів? Якщо так, то які саме? І чи виконуються ці вимоги на практиці?
Е, ну, насправді так, це насамперед методичні рекомендації щодо розроблення проєктів законів та дотримання вимог нормопроєктної техніки. І вони дуже чітко описують структуру, послідовність викладу матеріалу. Наприклад, зазначено, що нормативний матеріал у законопроєкті він викладається у логічній послідовності, щоб забезпечити доступність закону для огляду, правильного його розуміння, а також застосування. І, безумовно, я можу сказати, що на практиці це все не дуже так просто. Навіть якщо слідувати повністю цим рекомендаціям, документ залишається перевантаженим якимись юридичними термінами, виразами, які тільки погіршують загальне сприйняття. І е, є дуже влучні слова. Е, Джордж Оруелл ще у першій половині двадцятого століття е, він зазначав, що е, застарілі е, оці всякі вирази, пафосність, е, безглуздість, невизначеність своїх слів, воно тільки псує ситуацію. І також він е, сказав таку дуже влучну цитату, що складну мову винайшли для того, щоб брехня звучала правдиво, вбивство викликало захоплення або повагу, а порожні слова вони мали солідний вигляд.
А чи впливає тоді складність мовного оформлення на здатність ефективно захищати свої права?
Безперечно, зрозуміла юридична мова є одним із елементів реалізації права на інформацію і належить до контексту сприяння доступності цієї інформації. І загалом, відповідно до закону України про інформацію, кожен має право на неї. І це передбачає можливість вільного одержання інформації, використання, поширення, також зберігання і захист необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. І якщо співставити це, то зрозуміло, що зі складним мовно оформленим документом набагато важче захистити свої права, адже це потребує великої витрати часу, якого є не завжди достатньо.
Тоді дуже цікаво було б ще почути вашу думку щодо штучного інтелекту. Як ви ставитеся до використання сучасних засобів та технологій, таких як машинний переклад або інші інструменти автоматизації, для полегшення мовного оформлення юридичних текстів? Чи мають такі інструменти потенціал у даній сфері?
Зараз, як ми знаємо, дуже стрімко розвивається штучний інтелект, і я вважаю, що це є безумовним плюсом, який дозволяє зекономити час та ресурси, але він є ефективним лише у випадку, на, на мою думку, редагування текстів чи візуального якогось оформлення, виправлення помилок. Якщо ж ми говоримо про написання текстів, то я вважаю, тут необхідно бути дуже обачними, тому що ем, я б рекомендувала писати самостійно тексти, а штучний інтелект використовувати саме для редагування, для якихось правок, тому що він не може розумітися на всіх деталях і тонкощах слів, і які можуть мати потім важливе значення під час, наприклад, судового розгляду справи.
Дякую дуже вам за таку цікаву зустріч і багато нової корисної інформації.
Дуже дякую вам за запрошення. Я надіюсь, що змогла дати відповідь на всі ваші запитання.
Я впевнена, що наші глядачі теж вдячні, що ми допомогли розібратись із такими складними речами. Надію, що наша програма зацікавить суспільство та сприятиме обізнаності українського народу. З вами була я, Загородня Дарина. До нових зустрічей!